Компанія «Укрзалізниця» кардинально змінила правила перевезень пасажирів та багажу, адаптувавши їх до сучасних вимог. Зокрема, змінився процес оформлення замовлень на перевезення великих організованих груп людей. Зробити це стало простіше. Раніше для оформлення такого замовлення потрібно було звертатися до Укрзалізниці з письмовою заявою. Наразі достатньо подати заяву онлайн. Також пасажирам, у яких зірвалася запланована подорож, дозволено офіційно повертати вартість квитка. При цьому повертають повну вартість квитка та половину вартості плацкарти у тому випадку, якщо пасажир звернувся не менш як за 6 годин до відправлення потяга. Крім того, пасажиру можуть повернути повну вартість квитка навіть після відправлення поїзда. Однак і в нових правилах є обмеження. Вартість плацкарти після відправлення поїзда не повертають, а вартість квитка повернуть у тому випадку, якщо пасажир звернувся не пізніше, як за годину після відправлення рейсу. Причому він має звернутися особисто, а не онлайн. Щодо перевезення багажу, то були приведені до норми порядок оплати та правила перевезення собак, а також інших дрібних кімнатних тварин і врегульовано процедуру замовлення перевезення автомобілів через електронні сервіси.